Вітаю вас, дорогі друзі! Мабуть, спробую якесь відео записати для Ютубу, а то для Інстаграма сторіси я знімаю постійно. А щось на Ютуб я, мабуть, трошки забив. Значить, сьогодні у нас робота наступна. Розвозимо вікна по Венгрії. Це нова траса для нас. Раніше по Венгрії я їздив, коли на Словенію вікна возив, але проходив Венгрію чисто транзитом. А зараз маємо три розладунки в Венгрії, тобто три місця вигрузки. Одне місце я вже вигрузив сьогодні зранку, приїхав ще вчора з вечора, відстояв паузу і зранку вигрузився. Зараз тримаю курс на Будапешт. Залишилось мені до Будапешта, іменно до місця розвантаження, 70 кілометрів. Їду по трасі М3. Доволі приємний автобанчик, тим, що зараз тут уже, звісно, трошки пішли бугрики, але взагалі рівнесенький, ні одної горки, ні одного спуска. Ну, в общем, подобається мені по венграх їздить. Якщо зрівнювати там з німцями, то ну його нафіг. <laughs> Тут набагато краще. Ну, скажімо так, що стосується доріг в містах, то тут <laughs> таке враження, що наче в Україні їдеш. І то в Україні, мабуть, краще. Тому що дуже багато ям, дуже багато нерівностей. І з таким товаром, як у мене, з цими вікнами, які по можливості зніму, як вони там розташовані у мене в прицепі, їх неможливо було нормально закріпити пасами, то вони там так просто, просто стоять. Стоять, а іноді на ямах чую, як вони там підпригують в прицепі. Взагалі, чого я включився? Бо подумав так, ну, постійно їжджу на трамвайній лінії, знімати не то, що для Ютубу, для Інстаграму навіть немає що. А тут якби перший виїзд у Венгрію з цими вікнами, що ще раніше з нас ніхто, ну, з моєї фірми маю на увазі, ніхто не їздив сюди. То думаю, треба, мабуть, щось показати. До речі, отримали ми такі нові бокси декафаловські, які на декілька стран, на декілька країн оплата дорог по них іде. І немає зараз цієї головної болі із проплатою доріг, бо раніше, коли їздили на Словенію, то Ми, в общем, купували дорогу там на кордоні, в общем, чисто прокладували маршрут на апараті, оплачували. Ну, в общем, там оплата доріг в Венгрії — це була просто катастрофа. А зараз по ДКВ боксу їдеш собі, за це взагалі не переживаєш. Плюс вчора, позавчора, 3 дні, здається, у Венгрії було, точно не пам'ятаю, в общем, вони святкували революцію 1848 року, здається. Я, чесно, історію ще вчив в школі і тим більше, якби, історію світову, назвемо це так, не сильно пам'ятаю, що тут взагалі в цій Венгрії творилося 150 з лишком років тому. Ну, коротше, не суть. В общем, в них було свято і була заборона руху для вантажівок. І загрузився я учора, а мій колега загрузився ще позавчора. І він стояв же ж, чекали ми, поки, ну, він чекав, а я загрузився, і відповідно ми потім уже поїхали, тому що з 22 години вже заборони руху не було, і ми так якраз прорахували, щоб в Венгрію в'їхати після 22 години, то якраз на кордоні там 10 хвилин постояли, підождали разом з усіма фурами, і потім масово всі фури в'їхали в Венгрію. <laughs> І їхали таким сплошним потоком. Ну ладно, то таке. То коротше цей. Їхав я сюди через Словакію. Відповідно, ну, теж там були свої красиві пейзажі і тому подібне. Ну, їхав там уже поночі, то відповідно нічого знімати не було, що знімати, бо не видно. Та й взагалі навіть не планував. А сьогодні якось так подумав, що, мабуть, треба щось записати. Коли проїжджав по Словаччині, то проїжджав місто Кошице, то там взагалі до Ужгорода залишалося біля 80 кілометрів, то в мене навіть така думка <laughs> прийшла в голову. Може, ну і цю Венгрію, повезу я краще ці вікна в Україну. Там вони нужніші набагато, чим цим мадярам. Ну ладно, це все, звісно, шутки, це так, чисто репліка. Ніяким чином я в Україну попасти з цими вікнами не зможу. Я думаю, всі це прекрасно розуміють. Перше місце я розвантажував в місті Мішкольц, здається так. А зараз, так як я вже говорив, їду на Будапешт. Потім там вигружаю одну палетку з вікнами і везу далі майже цілий причеп в місто Сегед, чи Сегет, Чи Сегеш, не знаю, як правильно. Тому що з угорською мовою в мене проблеми, я її не то що не розумію, я її навіть прочитати не можу, ці їхні букви. В общем, місто там воно знаходиться, ну, з одної сторони Сербія, з другої сторони Румунія, коротше, самий-самий південь Венгрії. Так що, я думаю, буде ще що показати. Можливо, звісно, там частіше я буду включати щось для Інстаграма і, можливо, будуть вставки якісь такі вертикальні, тому що для Інстаграма запишу, а для Ютуба не запишу. В общем, побачимо. Поки що рухаємося по сонячній Венгрії. Температура радує, 8,5 градусів. В руку сонце <laughs> смалить, то так трошки жаркенько. Сьогодні у нас 16 березня. Я не знаю, коли я змонтую це відео, коли воно вийде. Ну, коротше, в Венграх вже наступила весна, тому що там і дерева цвітуть, і бачив, вже кульбаба даже цвіте. Так що тут тепленько, тут добре. Вон, зеленіють уже кущі, травичка. Ладно, рухаємося. Будапешт на знаки 58. Ну, а вигрузка у нас там десь на окраїні, но з другої сторони. Ну що ж, народ, добрався я до Будапешта. Я в ньому перший раз. Ще я тут не був. Ну, поки що вам скажу, місто як місто. Дороги з ямами, з трамвайними коліями. Трамваї он совдеповські. Ну ладно, трошки новіші може. Стіни облущені. Короче. Ні, ну гарненько, гарненько. Центр у нас остався там слева. А ми їдемо. Кудись їдемо, короче. Старі добрі панельки. І щось ось вже сучасне. Зараз будемо переїжджати через Дунай. Річка, скількох там, не знаю, столиць. Вена, Братислава, Будапешт, Белград, кажеться, Сербія. Куди там далі Дунай тече? По Болгарії, Румунії, ну не пам'ятаю, куди він там далі тече. Короче, а витікає, ви самі знаєте де. Так, що в нас тут видно? Щось видно, ну нічого на камеру не видно. Там на пригорку якісь будиночки. Ну, короче, Дунай як Дунай.
Так, наверное, мені на правий ряд занять, раз мені вправо з'їжджати. Ой, народ. Те, що мені показали, що я отакий водитель, бо я сюди зумів заїхати, то це хорошо. Ну, блін, а як ще тут проїхати? Це просто якийсь тріндець. Хай вони сказяться, блін, ці вікна. Ну, походу, я тут, блін, не пролазю. Ой, бляха-муха. Да, налазю на ящик. Ладно, будемо зараз зад вперед ще. Ну, а там воно прицепом зараз на щось наштрикнувся. Зараз, короче, надо, наверное, щось робити.
Ну що ж, з горем пополам попав, вигрузився, і тепер покажу вам, як я звідси виїжджав.
Ну що ж, народ, погнали, виїжджать тепер отсюда.
В цей момент я хотів вам на старий телефон записати сторіс для інстаграма. Там справа був припаркований москвич АЗЛК, а ззаді осталася копійка. Ну, тут пішло що-то не так, бо треба було якось проїхати.
Мабуть, надо, мабуть, зеркало скласти.
Як бачите, я не покидаю свою ідею записати для вас сторіс. Але тут чувак рішив мені помогти, то я вже рішив таки їхати.
Так, а зараз треба теж акуратно, щоб хвостом цього мана не знести. В принципі, теоретично я проходжу, але вийти глянуть лишнім не буде.
Пішли гіляки шкрябать по зеркалу.
Так, ну те ж там хвіст проходить, я, в принципі, вже в зеркало побачив, що прицеп уже від'їхав від того мана. Я дивився, як і лівими колесами на бордюр налазив. Так, ще один поворот. А тут уже щось буде посложнее. І, сука, бордюр такий височезний.
Приблизно сантиметрів 25.
Так.
І в цій ситуації спасають верхні зеркала, бо якби їх не було, то це була б катастрофа. Прийшлось би бігати 150 разів туди-сюди і дивитися, чи проходить той правий угол кабіни, чи не проходить.
Ні, наоборот, по-моєму, що даже проще. Ще тільки цього течика треба об'їхати. Походу, я сильно на нього наїхав. Ні, на бордюр все одно вилізу. Головне течика проїхати. Так, есть, пошли, полізли на бордюр. Так, не забуваємо, що прицеп у нас ще виглядує. І з учетом того, що я ухожу правіше, то дивіться, щоб углом прицепа не зацепити того течика. Так. Все, тут пройшов, тепер плавно з'їжджаю з бордюра.
Перше, друге і третє бабахнуло.
Геть плавно не получилось, последнє колесо сприснуло громко. Так, 100 метрів прямого участка. І саме веселе зараз буде отсюда виїхати з цієї території, бо мені треба повернути отако сюди, короче, направо, типа назад. Можна повернути наліво.
Тут я трошки застіснявся оцього чувака в машині справа, який дивився на мене круглими очима, і рішив трошки помовчати.
Можна повернути наліво, но там далі по вулиці я між машинами не пролазю, того що я вже туди питався туди поїхати, розвернутися, щоб заїхати з другої сторони, бо треба було заїжджати з тої сторони, по-другому я не влазив. Соответственно, якщо я отсюда не в'їхав, я сюди сейчас і не виверну на 180 градусів. Ну, подивимося. Аби ж не оті напарковані машини там були вдоль дороги, то було б попроще, плюс там знак на углу, на якого по-любому прицепом наїдеш. Так, ця весела тітка. Я так понимаю, тут уже не один грузовик заїжджав, і вона знає, як вони тут заїжджали. Ну там прямо в 5 сантиметрах воно все проходить. Окей? Night.
Тут я розумію, що краще самому вийти та подивитися. Ну і побачив, що осталося метр прицепа пронести через забор, який знаходиться в 10 сантиметрах.
Давай, чи ні? Ну?
Там стояв запаркований скутер, і я не поняв, що той чувак хоче з ним зробити. Чи він хоче уїхати, чи він просто його поміг мені, оттягнув, щоб він мені не мішав. Або просто злякався, щоб я його не роздавив. Да, тут я теж колесами прицепа йду по бордюру.
Тепер попросимо ще раз заїхати.
Зверніть увагу на дорогу, яка зараз прямо, на яку мені прийдеться виїжджати задом. Благо діло, що чувак нормальний на цьому шлагбаумі, і я йому перший раз об'яснив, що я не можу нікуди проїхати, а мені треба заїхати, і мені треба ця територія, щоб сюди заїхати і розвернутися. То він мені ще раз відкрив шлагбаум, я розвернувся і поїхав вже обратно на виїзд. Ну, я думаю, тут не стоїть об'ясняти, що розвороти бувають не тільки переднім ходом, а й заднім. Трошки не попав на нужну траєкторію та прийшлось витягувати вперед. А траєкторія тут фактично одна, тому що зазори між виступаючими там заборами, брамами, машинами і тому подобне не більше 5 сантиметрів.
Бачите, я кручу руль в різні сторони. Це я зараз обвожу угол прицепа в воротах. І тепер, коли вже кабіна прийшла у ворота, я починаю вертатися, щоб виїхати на пряму лінію.
Помітили, як я видихнув? Реально, це був такий треш для мене. Я точно не пам'ятаю, ну, по-моєму, в такій ситуації я ще не був ні разу, що так от дуже-дуже тісно. На жаль, на камеру воно не передає так, як воно на самом ділі, і ви не бачите, що там робиться по сторонам, але це реально було тяжко. Можливо, там поначалу, як тільки я сів на фуру їздить, мені теж там якісь елементарні речі були також тяжкими. Але от конкретно в цій ситуації я не був ще ні разу. Так що така вам автошкола дальнобоя від дяді Саші, який за кермом фури менше року. А тепер, будь ласка, напишіть в коментарях, хто витримав ці 13 хвилин трешу, додивився до кінця. Мені просто цікаво, чи заходить цей контент. Ну, відповідно, дякую вам велике.
Ну що ж, любі друзі, оце таким чином я якось оттуда вибирався. Я не знаю, як там я його змонтую потім. Ну це... Не знаю. Треш-контент для вас чи ні. Ну для мене це був треш. Ще той. Ну ладно, головне, що у мене автомобіль цілий. Я його собі нічого не поламав і нічого не поламав <laughs> оточуючим, так сказати. В общем, вибираюся я з Будапешта, вже виїжджаю зараз на об'їзну. Час у мене 44 хвилини зосталося. Зараз, мабуть, доїду до якогось першого паркінга, стану, пообідаю. Півгодинки паузи треба зробити, бо на вигрузки не тільки 20 хвилин я там потратив, поки стояв. То, так сказати, пауза получилась коротесенька. І потім буду вже гнати до третього місця. Навігатор пише, що я буду там на без 25, плюс півгодини паузи, це начало шостого. Відповідно, я не знаю, що мене там очікує, чи вигрузять мене сьогодні, чи ні. В общем, побачимо. Десь, коротше, воно в керунку. О, навіть на цьому Шегет було написано на знаку. В керунку Сербії їдемо. Пусте, не пусте, наче пускає. Подякуємо. І далі рулюємо.
Ну і таки мені пощастило, бо мене чекали на третій вигрузці. Отак от вигляділи ці вікна, це вже їх попідвигали, вони стояли по праву сторону прицепа, ну, по відео на лівій. І виглядають вони так. Одні вікна стоять стоячи на палетах, отак от на стояках, а інші були складені отак горизонтально на палеті. І, як видно, палета ширша, чим самі вікна. І їх було неможливо закріпити, тому що вони просто не впиралися одне в одного.
Так, любі друзі, оце тут я стояв, вигружався. І зараз заткую через праве плече. Назад заткую, розвертаюся і виїжджаю. Тут, слава Богу, заїзд нормальний. Без всяких кандібоберів. Єдине, що прицеп зараз там трошки по ямках погойдається. Ну, то такое, то не страшно. По сравнению з Будапештом це все ерунда. Ой, це ще ж тут підлежачий цей поліцейський дурний. Оп! І другим колесом ще оп. І вирулюємо отудего. О. Тут можна було ось і через ліве плече заламатися, але там теж яма мені не понравилося. А тут все-таки місця вагон. Так що видвигаємося в сторону бази пустими. Єдине, що в мене там два пустих стояка з-під вікон осталося з першої вигрузки. Ще в мене 3,48 є, чи 3,47 точніше є їзди. Взагалі мені до бази он 10 годин пише. Так що в Словаччину заїду, бо поїду вже другою дорогою навпростець. І там десь буду паркуватися. Тут ще ось, звісно, теж яма, якраз колеса по ній будуть проходити зараз. Зараз ми попробуємо якось об'їхати її. І так я плавно телепортувався в наступний день. Уже я знаходжуся в Польщі, їду по трасі S7 в напрямку Кракова. До Кракова 53 кілометри, а до бази взагалі 164.
Запаркувався вчора, так як і говорив, їхав в Словаччину і в першому ж селі там знайшов таку фірмочку. І там запаркувався. Тихо, спокійно відстояв паузу і ранесечко 7:30 поїхав. Так що, в принципі, можна вважати, що даний рейс завершений. Залишилось просто доїхати до бази, а ті пусті стояки з-під вікон вже вигружу, мабуть, в понеділок, тому що сьогодні я не встигаю. Так що <clears throat> доїжджаємо і будемо відпочивати. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео. А ми в'їжджаємо в тунель, який нарешті добудували, будували його не знаю скільки років. Ну, уже нарешті можна їхати через нього.